М'ясорубка GASTROMIX MG‑22. Це м'ясорубка, яка розрахована вже для непреривної роботи. З її плюсів, що мені подобається, вона досить зручна і швидка, коли потребує заміни решітки. Тобто її зручно відкрутити, зняти підрізну решітку. До речі, підрізна решітка, вона йде в комплекті, що рідко зустрічається, в принципі, в будь-якій м'ясорубці. І унікальна комплектація цієї м'ясорубки, тому що йде три решітки і два ножа. Ось це досить рідка і дорога решітка, яка не часто зустрічається. І що саме головне, вони виконані з нержавіючої сталі, і це бренд Salvador. Тобто це італійський бренд, який робить в Італії дані решітки. Щоб ви розуміли якість цієї решітки. Чи було у вас таке, що ви придбали м'ясорубку, помили решітку, а вона повністю стала сірою, металевою і так далі? Тобто почорніла, і потім ця чорнота потрапляла в фарш. Тут такого не буде, тому що вона повністю з 304 нержавійки, досить масивна. Те ж саме стосується шнека. Тобто це повністю нержавійка, немає ніяких заусин. Виконана вона ідеально. Те ж саме стосується горловини. Відсутній будь-який чорний метал.